Друзі, сьогодні в нас в гостях компанія Еліта Селект, і ми молотимо наш соняшник Саксончик. А я вже приготувала обід, хочу вам показати, що я зараз везу хлопцям на обід в поле. Що сьогодні будуть хлопці смакувати? У мене зараз візьму полотенечко, бо все ще дуже-дуже гаряче. На перше у нас ось така соляночка. До соляночки лимончик, оливки, сало, цибуля. Зараз ось так покажу сало, цибуля, без цього ніяк. До картошечки овочевий салатик, помідорчик, огірочок, цибулька. Картопельку зараз покажу, бо дуже-дуже гаряча. Зараз буду якось замотувати і вести. Ось така тушена з м'язком картопелька. Ну, вона більш жовтіша, на камері не така вона <laughs> жовта, а вживу трішки жовтіша. І тут у нас замотала, щоб не вичахала, піца. Гаряча, ось так, думаю, в фольгі якраз поки довезу. Компотик і хліб, як завжди. Так, це у нас залишки сніданку. Хлопці не доїли. Так, це у нас млинці з сиром та ізюмом солоденькі. А тут у нас млинці з куркою, грибами, твердим сиром. Тому це все зараз упаковую, замотуюся і виїжджаю.